Тоді розцінювати, ви вже частково відповіли на це запитання, повернення США в велику геополітику? Я просто пригадую слова Дональда Трампа, який сказав, що, ну, в період виборчої кампанії ми не будемо займатися зовнішніми питаннями, нам це не цікаво, і багато колег, і я в тому числі, говорив про те, що Трамп у виборчій риториці орієнтується більше на внутрішньоамериканський контекст, внутрішньоамериканський порядок денний. А зараз, як ви говорите, дійсно в США, от заступник очільника адміністрації Трампа говорить, пан Міллер, якщо не помиляюся його прізвище, говорить про те, що США – це надкраїна у світі, вона фактично поліцейський світовий, що суттєво не співпадає з поглядами Китаю, ну і Росії в тому числі. Це вже не про протекціонізм, це вже дещо про інше. Як це правильно розуміти?
Ну, дивіться, знову ж таки, я можу висловлювати тільки свою точку зору. Значить,
Звичайно.
все-таки я би не скидав з порядку денного внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Пам'ятаєте, я вам сказав, що вони на сьогоднішній момент Мадуро засуджують по статті наркобізнес і сприяння наркоторгівлі.
Так.
Якби вони пред'явили Мадуро вимоги і претензії з приводу порушення прав людини, геноциду власного народу, а там було за що зачепитися, то було би зрозуміло, що тут мова йде про загальногуманістичні речі. Але такий рівень вимог, такі звинувачення по відношенню до Мадуро говорять про те, що це в першу чергу ще один елемент внутрішньополітичної боротьби Трампа, тому що зараз саме в Сполучених Штатах Америки різко піднято на прапорчик боротьба з наркоторгівлею і боротьба з наркотиками в Сполучених Штатах.
Угу.
І тут Мадуро лягає в якості одного з станових пазлів в цю боротьбу, і це може сприйматися як виконання внутрішніх обіцянок Трампа перед довиборами в Конгрес в листопаді місяці цього року по боротьбі з наркотиками.
Угу.
Дивіться, тут ще один такий дуже, дуже цікавий момент. І я не можу його не зачепити. Тобто, одне питання, яке ми з вами говоримо про внутрішню політичну ситуацію, про заяви Трампа, про одне, друге, третє. А давайте ми подивимося бізнесову складову. Вона є надзвичайно важлива. В Венесуелі найбільші розвідані запаси нафти в світі. Знаємо про це, так?
У Венесуелі нафта паскудна. Вона навіть ще тяжча, ніж Юралс. Тобто в неї дуже багато сірки. Вона має належним чином оброблятися для того, щоб з неї був непоганий нафтопродукт. Але американські підприємства, американські нафтопереробні заводи готові до цього. Вони працювали на ті. Більше того, в незалежності від дуже жорстких стосунків між, наприклад, там Хуго Чавесом, Мадуро і адміністрацією Сполучених Штатів Америки, Шеврон продовжував працювати активно, добуваючи нафту в Венесуелі. Там, окрім Шеврона, працювали китайські компанії, до речі, російські компанії працювали. Тобто оті всі речі, вони були. Треба розуміти наступне. До Хуго Чавеса Венесуела добувала 3 мільйони барелів нафти на добу. Зараз вона добуває 860 тисяч. Для того, щоб піднятися хоча б до 1 100 000, там треба достатньо великі інвестиції. І Трамп не просто так. Трамп же ж, дивіться, теж ж дуже цікавий момент. Якби він захищав демократичні засади, забравши диктатора, можна було би об'явити про демократичний процес, про початок виборів. Є опозиційні лідерки, ще які отримали Нобелівську премію миру, на яку планував Трамп. Тобто теоретично демократичний процес мав би бути запущений. Що Трамп сказав? Що вони вводять по відношенню до Венесуели зовнішнє управління, про яку демократію йде мова. Більше того, він активно закликав світові нафтові компанії заходити в Венесуелу для розробки нафтових запасів. Це закликала не легітимна влада Венесуели, та? Це заявила людина, яка здійснила, по суті, ми почули інші фрази, та, що якщо буде потрібно, в Венесуелу зайдуть американські війська.
Ну, коли Уго Чавес забирав американські активи, він нікого не запитував.
Так.
Це теж треба пригадати, бо тому що глядач має розуміти, чому відбуваються такі дії Трампа. Свого часу примітивно Уго Чавес займався експропріацією американських активів у цій країні. Просто він їх забрав.
Правильно, але я вам хочу нагадати, та, от сьогоднішню заяву пана Сибіги, та? Російські дрони влучили в американське підприємство по переробці олії соняшникової на території України. Скажіть мені, будь ласка, це є основою для того, щоб американці ввели війська і почали захищати американський бізнес на території?
Ну, пане Олеже, з усією повагою до вас, це маніпуляція.
<laughs> Ну, в будь-якому випадку експропріація не означає порушення законодавства, не означає підстави для введення військ.
Втім, демократи разом із Трампом солідарні в цій частині були і запроваджували вони санкції проти Венесуели.
Санкції так, але ж не фізичне введення військ.
Вони почали це. Ну, знаєте, я коли тут розповідаю і говорю, перепрошую, намагаюсь вас не перебивати, ну, складається таке враження, що демократи, як і європейці, сидять, охкають і ахкають, і розповідають, які диктатори погані, і разом з тим нічого не хочуть робити.
Ну, вони намагаються діяти в межах міжнародного права.
Поки вони будуть намагатися діяти в межах міжнародного права, Путін нас без дотримання міжнародного права вбиває.
Трамп не намагається діяти в межах міжнародного права. Сильно, сильно на сьогоднішній момент він зупинив війну Росії в Україні.
А це прерогатива швидше європейців, а не Трампа. Але чомусь у Європі дуже зручно говорити, що Трамп це має зробити. І в Україні кажуть, що Трамп це має зробити.
Ну, дивіться, бо Трамп сам, я поясню,
Ви ж самі говорили, що безпека, пане Олеже, ви ж сказали, що безпека європейців в Україні. Не американців, а європейців.
правильно, але Трамп пообіцяв зупинити війну, не європейські лідери, це раз.
Та це не важливо, хто пообіцяв. Робіть, кому це загрожує. От в чому ситуація. Кивати і робити винним цьому всьому Трампа одного, ну це дуже зручно. Перепрошую, пане Олеже, що я вас перебив, продовжуйте, да.
Ні-ні-ні, я з вами... Ні-ні, дивіться, я з вами, в принципі, згоден з одним маленьким нюансом. Для того, щоб на щось впливати і для того, щоб когось ставити на місце, треба мати силу. На жаль, друге десятиліття 21-го сторіччя показало все-таки, що право сили на сьогоднішній момент є набагато сильніше, аніж право порядку, право міжнародного права. І виходячи з цих речей, ми з вами все більше і більше бачимо, як міняються підходи, ну, навіть оті фрази про наддержаву, над країну, яка може собі дозволити то, що інші дозволити не можуть.
Я для чого це говорю? Говорю про те, що європейські країни на сьогоднішній момент, і взагалі Європейський Союз, це є об'єднання незалежних країн, які не має навіть спільних збройних сил. Тобто кожна з цих країн на сьогоднішній момент і технологічно, і по чисельності збройних сил не може скласти будь-якої конкуренції, я вже не говорю американцям, навіть росіянам. А вони завжди всі ховалися за п'ятою статтею. Але якщо ми з вами реально подивимося, чим далі ми рухаємося в історичній динаміці, тим більше ми розуміємо, що п'ята стаття працювати не буде ніколи.
Ну, питання дискусійне.
Ну, не буде, направду. І не дай Господь, дійсно, американці почнуть якісь серйозні дії проти Гренландії, вони це зроблять. Ми з вами побачимо цілком ймовірно фізичний розпад НАТО. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, ще раз повертаючись до того питання, яке ви задали.
Угу.
І, власне, про те, що я проговорив <laughs> 30 хвилин. З моєї точки зору, зараз переговорна позиція України, Європи і Сполучених Штатів Америки на переговори з росіянами, вона ослабша. Є слабшою, ніж була до тих всіх процесів, що робилися американцями в минулому році.
Ну, в принципі, друзі, це нормальна історія, коли ми говоримо про те, що <clears throat> відбувається з точки зору критичного аналізу, як то каже пан Олег. Тому що, якщо ви зрозуміли, я з багатьма позиціями пана Олега не погоджуюся, але зараз ми вислухали його стосовно того, як він бачить цю всю історію. А те, що в Україні зараз розділилося суспільство дійсно, ну, половина на половину, не знаю, хто підтримує позицію Трампа, а хто ні, це також нормально. Ми живемо, слава Богу, поки що. І я дуже вірю в це, і будемо жити в демократичній країні. І ми саме для того і намагаємося, друзі, пояснювати те, що відбувається. І для мене особисто, як і для пана Олега, я більш ніж переконаний, найбільшою загрозою є неможливість говорити вільно про те, що ми думаємо. І це добре, що ми зараз маємо цю змогу, завдячуючи Збройним силам України. Ну а про подальший розвиток подій довкола переговорів Венесуели будемо слідкувати з вами разом. Для цього пропоную вам підписуватись на канал і слідкувати за нашими аналітичними студіями.